Привіт!
Bonjour, madame.
Я тебе визву, щоб забув.
Bonjour, madame. Bonjour.
Так. Дай пару гривень, хочу випити кофе.
Ну що, Французиш чи ще ні?
Вже не йду нігде, документи Перевіряли.
Чому не йдеш? А?
Не хочу нігде вже йти.
Як тобі взагалі Париж був? Нормально? Яке Враження від Парижа?
Отлично.
Ти літала в самольоті, це дуже круто. Слухай, а шампунь, що забрали від тебе?
Забрали, чорта би їх побили, на свічки їм буде.
Бачиш, шампуня немає, забрали від тебе шампунь. Я в шоці. А що ж ти про мене забула, Свят? Чого мене не взяла?
Откуда я знала, що ми будемо їхати?
М? Ти не знала. То все так швидко, швидко.
Та давай гроші, дай. Па!
Я не маю грошей. Я так зрозумів, третій зайвий був. Слухай, а я тебе знаєш, куди повезу? На Говерлу.
Не надо.
Ти знаєш, де Говерла? Знаєш, де знаходиться Говерла? Там красота, да.
Свіже повітря.
Да.
Сонечко позичено.
Оттуда, Света, оттуда видно все. Америку, Францію.
Закарпаття.
Ніхто від тебе нічого не забере. Дуже круто. Там дуже.
Я там Нема, там не стоїть.
Та куди ти йдеш? Au revoir.